Гігієна харчування, збалансованість харчування, харчові продукти та поживні речовини, вітаміни та їх вплив на здоров'я, значення води для організму людини. Потребами, які людина має задовольняти передусім, є потреба у воді та їжі. Те, що ми споживаємо, впливає на наше фізичне, емоційне, інтелектуальне і навіть соціальне благополуччя. Від правильного харчування залежить стан здоров'я окремої людини та цілих народів. Ще внині в деяких африканських країнах люди помирають від голоду. І навпаки, жителі економічно розвинених країн дедалі більше потерпають від так званих хвороб цивілізації, пов'язаних із переїданням і неправильним харчуванням. Давайте розглянемо інфографіку та з'ясуємо, скільки людей страждають від наслідків нераціонального харчування. сто шістдесят один мільйон дітей до п'яти років мають занизький зріст для їхнього віку через постійний голод. п'ятдесят один мільйон дітей до п'яти років мають недостатню масу тіла через гострий голод. Понад два мільярда людей страждають на хвороби, спричинені нестачею вітаміну А, йоду, заліза і цинку. сорок два мільйона дітей до п'яти років мають надмірну масу тіла. Більше ніж п'ятсот мільйонів дорослих страждають на ожиріння. Розглянемо значення води для організму людини. Організм людини на сімдесят п'ять відсотків складається з води, постійно її виводить. Для поновлення запасів води треба щодня випивати шість-вісім склянок рідини. Щоб жити, рухатися, рости й розвиватися, людям потрібні поживні речовини. Це вуглеводи, білки, жири, вітаміни та мінеральні речовини. Вуглеводи, білки, жири – це макроелементи. Їх потрібно для організму людини декілька грам на добу. Вуглеводи найкраще забезпечують організм енергією. Білки є будівельним матеріалом для клітин. Жири утворюють в організмі запаси, що за потреби використовуються як додаткове джерело енергії. Мінеральні речовини, вітаміни – це мікроелементи. Їх потрібно для організму людини декілька міліграм на добу. Мінеральні речовини беруть участь в обміні речовин майже в усіх клітинах організму. Вітаміни життєво необхідні кожній людині. Тепер давайте розглянемо особливості харчування підлітків. У підлітковому віці ви можете мати особливий апетит. Іноді батьки жартома кажуть, наша дитина скоро і нас з'їсть.
І це не дивно, адже за рік ви виростаєте на вісім-десять сантиметрів, і ваш організм потребує щоразу більше їжі. Тому від калорійності, а головне від поживності харчування, передусім залежить ваше самопочуття і зовнішній вигляд. На особливості харчування впливає і спосіб життя. Той, хто у вільний час читає, займається музикою або малюванням, витрачає менше енергії і потребує менше їжі, ніж той, хто полюбляє активний відпочинок – спорт, танці, рухливі ігри. Займаючись спортом, слід пам'ятати, що за день треба випивати більшу кількість води. І наостанок запам'ятайте, раціональне харчування не лише покращує фізичне самопочуття, але й сприяє загальному благополуччю людини.